Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, молодший сержант Назар Вікторович Грабовський. Наслідки негоди у Золочівському районі. Затопило будинки у Золочеві, кіоски на сльозах. У Золочеві неповнолітній мотоцикліст збив дівчинку. Вантажівка врізалася у будівлю бібліотеки. Сталося Д Т П за участі мотоцикла та легковика. Трагедія. На Золочівщині втопився молодий чоловік. Нетверезий мотоцикліст у Золочівському районі. В крові майже три проміли алкоголю. З глибоким сумом сповіщаємо, що третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Садки Сумського району Сумської області героїчно загинув наш земляк, молодший сержант Назар Вікторович Грабовський, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, житель селища Красне Золочівського району.
Назар був призваний на військову службу двадцять третього червня дві тисячі двадцять третього року. Служив старшим оператором першого відділення радіоелектронної боротьби взводу радіоелектронної боротьби першого десантно-штурмового батальйону. Причиною смерті стали тяжкі ушкодження, отримані внаслідок бойових дій, вибухів та уламкових поранень. Назар загинув, виконуючи свій обов'язок, захищаючи Україну. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
десятого липня унаслідок раптової зливи постраждали села Андріївка та Скнилів, що у Золочівському районі. На оприлюднених відео видно наслідки негоди. Вода підтопила приватні господарства, подвір'я та вулиці. Місцеві мешканці скаржаться на швидке підняття рівня води, що призвело до ускладнення руху транспорту та загрози майну. Вода підтопила будинки всередині.
Холодильники, меблі, все в воді. Все правильно, все плаває. А ну. Туалет, все в воді. Все в воді. Саме головне, що ніякої реакції від влади нема.
Золочів. Після зливи затопило будинки. Мешканці звинувачують будівництво на дренажних ровах. У дві тисячі двадцять четвертому році до проєкту «Вільний мікрофон» звернулася мешканка Золочева Надія Дудар, яка скаржилася на будівництво по вулиці Базарній. Тоді вона наголошувала, спорудження кіосків ведеться на дренажних ровах, і це може спричинити підтоплення прилеглих житлових будинків.
десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року ці побоювання стали реальністю. Після зливи будинки справді підтопило. У кімнатах, підвалі – вода. Як розповідають власниці помешкань пані Галина Пилип'як-Дудар та пані Надія Дудар, раніше подібного не траплялося. Жінки вважають, що саме винна у цьому місцева влада, яка дозволила забудову на дренажних каналах.
Я, е, Пилип'як Дудар Галина Володимирівна, проживаю по вулиці Бродівській, чотири А. Е, сьогодні така ситуація, що нас, мій будинок затопило. Мій і моєї сестри. Я би хотіла дуже, щоб <clears throat> ви прийняли якісь міри, ну, наша влада, бо реально такої води не було. Відколи поставили ці кіоски, нас затопляє. Я би дуже хотіла, щоб ви подивилися і прийняли міри. Зараз сестра ще дасть інтерв'ю, так як її на даний момент нема в Золочеві. Ну, прошу, прошу. Говори, Надя.
Добрий день, добрий день. Моє прізвище Дудар Надія Адамівна, але в даний час я за межами України. Я разом зі своєю сім'єю в Ірландії тимчасово. Ви знаєте, тільки в минулому році я закінчила ремонти. У мене чоловік має четверту стадію раку з метастазами, дитина має епілепсію, інвалід другої групи. Мені так тяжко було ту копійку заробити, щоб ті ремонти заробити, в мене все понищено. Кухня, посуда, техніка, все в воді. Ну як таке може бути? Від того часу, відколи поставили той на тому дренажному рові, відколи поставили ті кіоски, нас так затоплює. Наш будинок має гідроізоляцію, нас не повинно, то перший раз, що так затоплює.
Реально.
І ще прошу зняти там на, на базарній два А все в воді стоїть. Ми судимося, ми судимося за те, що незаконно побудовані на тому дренажному рові тільки п'ять кіосків демонтували. Як таке можливо, щоб наша влада щомісячно бере п'ятдесят або шістдесят тисяч гривнів орендної плати за ті кіоски, а ми маємо страждати? Ну що тепер робити? Меблі нові купляти, все викидати, ну так не може бути. Ну як таке може бути? Що той Гриньків собі думає, курвій син?
Ну, ми йдемо.
Що він собі думає? Він що колись наїсться чи ні? Як такі речі можна робити? Він добре бачив, що на рові ставляться кіоски. Що то таке є? Завтра міська рада хай приходить, я буду подавати в суд на відшкодування. Ну це я того не залишу так. Ну як то так? Ви ж бачили, що все в воді стоїть.
Ще не бачила. Зараз подивимося. Йдемо до тебе спочатку, потім підемо до мене.
Ну то йдіть знімайте, в мене ж ніколи не було, бо в нас гідроізоляції ніколи води не було.
Йдемо, прошу.
І не має бути.
Ти бачиш, Надя?
Ну бачу.
Ну, бачиш. Резинові чоботи. Дивись. Прошу. Але ноги будуть мокрі. Та в мене двері, дивіться, ванна, кімната. Все, кухня, прошу зайти. Кухня. Дивіться. Ванна. Все, все затоплене. Як? Прошу зайти сюди далі. Дивіться, вся ванна в воді. Прошу.
Ванна. Кухня взагалі, я не знаю. От кімната маленька наша гардеробна, прошу. Все в воді. Тут теж все в воді. Ну як? Як? Шафа? Хто мені за шафу буде платив? Шафа, двері, хто? Дивіться, тут був рів. Колись сходили всі стічні води, каналізація до того часу відкрита. Прошу подивитися, діти бігають. Базар, все відкрито. Прошу подивитися. За гаражом море води. Пройти неможливо. Я, я не знаю, що тут робиться. Прошу подивитися на мій підвал, який знаходиться в літній кухні. Затопило повністю все. Закрутки не маємо куди дівати, картоплі нема куди дівати. Одним словом, наслідки наших кіосків, які побудовані, ну, можна сказати, на наших сльозах.
У Золочеві мотоцикл збив дівчинку, дитину госпіталізовано у лікарні у Львові. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації.
п'ятого липня у місті Золочів на вулиці Львівській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох неповнолітніх. За попередніми даними, мотоцикл марки «Ліфан», яким керував мешканець Золочева дві тисячі десятого року народження, здійснив наїзд на дівчинку, місцеву мешканку дві тисячі сімнадцятого року народження. Дитина переходила проїзну частину перед пішохідним переходом. Унаслідок Д Т П постраждалу з травмами різного ступеня госпіталізували до Львівської лікарні Святого Миколая. Вкотре закликаємо дотримуватися правил дорожнього руху.
На Золочівщині вантажівка врізалась у будівлю бібліотеки та пошти. На щастя, обійшлося без постраждалих.
десятого липня у селі Плугів Золочівського району на автодорозі Львів-Тернопіль сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки. За попередніми даними, водій фури не впорався з керуванням і в'їхав у будівлю, де розміщені бібліотека та відділення пошти. Унаслідок зіткнення травмованих немає, однак сама споруда зазнала значних пошкоджень. Причини аварії з'ясовують правоохоронці. Водії, будьте уважні та дотримуйтеся правил дорожнього руху.
шостого липня на околиці Золочева на трасі Львів-Тернопіль сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля «Фольксваген» та мотоцикла «Ямаха».
За попередніми даними, внаслідок аварії травмовано мотоцикліста, якого госпіталізували каретою швидкої допомоги.
На місце події прибули правоохоронці, які з'ясовують причини та обставини інциденту. Водіїв закликаємо дотримуватися правил дорожнього руху та бути особливо уважними, щоб уникнути подібних випадків.
Увечері сьомого липня у селі Хильчиці Золочівської громади сталася трагедія. У місцевому озері втопився чоловік. Як повідомляють, інцидент трапився близько двадцятої двадцять. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації.
Загиблим виявився мешканець міста Золочів тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Тіло потопельника з водойми витягнули місцеві мешканці. Його передано працівникам поліції для проведення подальших слідчих дій. Обставини трагедії встановлюються. Закликаємо громадян дотримуватись правил безпеки під час відпочинку на воді.
шостого липня під час автопатрулювання території району працівники Золочівського районного відділу поліції виявили у селищі Олесько мотоцикліста, який керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Як повідомляють правоохоронці, вміст алкоголю в крові водія становив два цілих дев'яносто сім сотих проміле. Це майже у п'ятнадцять разів перевищує допустиму норму. На порушника складено адміністративний протокол за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Матеріали скерують до суду. Поліція закликає водіїв бути відповідальними та не сідати за кермо на підпитку. Нетверезе водіння – це загроза життю не лише водія, а й усіх учасників дорожнього руху.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!